Модернізований мотоблок Forte десять кінських сил з водяним охолодженням та з електростартером. Детальний огляд. Значить, охолодження водяне, стоїть радіатор, ви сюди заливаєте водичку і у вас все охлаждається. Ось радіатор, насота, все як положено. Повітря, повітряний фільтр стоїть нового зразка. Електростартер, шківок іде чотирьохручейний. Тобто ви і ззаді трьохручейний. Ззаді стоїть двохдискове щеплення не на один диск, а вже на два. Тут у вас може ставитись косарочка, помпа або якесь інше навісне обладнання. Забираєте з цього шківа. Колеса стоять шість два нуль дванадцять, регулюються по ширині. В комплекті йде активна фреза, ставиться вона ззаді вмісто цієї плити. Знімається плита, ставиться активна фреза. Також є розблокіровка права, ліва. Тобто ви доїхали собі, натиснули рычажок, і він сам собі повертає куди потрібно. Шість передач вперед і дві назад. Три понижених, три повишених, одна понижена, одна повишена назад. Тут стоїть коробка з акумулятором. Акумулятор йде на тридцять шість ампер. І зараз покажемо, як працює. Для того, щоб запустити, даємо газу і на старті. Нажимаємо щеплення і вмикаємо швидкість. Нажимаємо рычаг і повертає сам. І глушиться газом. Тут може стояти вісім кінських сил, десять або дванадцять. Також замість оцих двигунів ми ставимо двигуни повітряного охолодження. Називаємо їх в народі гібридні мотоблоки. Так що, якщо вас цікавить мотоблок на такій рамі з різними двигунами, звертайтесь. Motochas, місто Вінниця. Контакти будуть під цим відео.